Цієї години щиро вітаю усіх глядачів. Ви дивитесь інформаційний випуск «Наш час» на телеканалі «Візит». Наші журналісти зібрали найголовніші новини про п'ятсот сімдесят п'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Насамперед про те, що відбувається на полі бою та в українських містах і, звичайно, про події із життя нашої Кременчуцької громади. Та спершу традиційно розпочнемо із короткого огляду головних подій. Сьогодні зранку, двадцять першого вересня, у Міжнародний день миру, Росія влаштувала масовану атаку на Україну. Є руйнування, загиблі і постраждалі в різних регіонах. Усього із десяти літаків стратегічної ворожої авіації було зафіксовано пуски сорока трьох крилатих ракет. Із них нашими силами П П О вдалося знищити тридцять шість ракет. Але ж, зокрема, у Черкасах внаслідок ракетного удару зруйнована будівля готелю. В результаті виникла пожежа, а також загорання торговельних павільйонів на ринку. Станом на обідню пору постраждало дев'ять осіб, тринадцять евакуйовано. З-під завалів врятовано одну особу. У столиці в результаті падіння уламків є пошкодження у кількох районах міста. Виникла пожежа в будівлі на території станції технічного обслуговування, а також у поруч розташованому двоповерховому будинку. Вибито вікна та травмовано сім осіб, із них одну дитину. У Шевченківському районі Києва в адмінбудівлі пошкоджено віконні блоки з першого по сьомий поверхи. На Київщині в результаті падіння уламків виникли пожежі на території підприємств. Також є пошкодження приватного сектору, двоє людей поранено. Тим часом у Харкові в результаті атаки зруйновано складську будівлю. Постраждало дві особи. Були влучання та пошкодження також і на Рівненщині. Попередньо жертв і постраждалих немає. Вогнем знищено п'ять автомобілів, три автомобілі пошкоджено. Також пошкоджено і дві будівлі. У Львівській області ворог наніс удар по промисловому об'єкту. Загорівся цех, зруйнована триповерхова будівля складу. Ще один ракетний удар прийшовся по приватному двоповерховому складу. Під ударом був і Херсон. Там росіяни поцілили у гуртожиток, внаслідок чого загинуло двоє мирних жителів. А вже згодом рашисти атакували в місті і багатоквартирний будинок. Загинула жінка.
Тим часом вночі двадцять першого вересня Ес Бе У та Ве Ем Ес провели спецоперацію в окупованому Криму, завдавши безпілотниками потужного удару по аеродрому Саки, на якому знаходилось щонайменше дванадцять бойових літаків, зокрема Су двадцять чотири і Су тридцять, а також Пе Зе Ер Ка «Панцир». Там же знаходилась база підготовки операторів безпілотників, які росіяни використовували для координації власних повітряних атак, а також як бойовий ударний дрон. За даними джерел, удари Служби безпеки та військово-морських сил влучили в ціль і завдали серйозних пошкоджень техніці окупантів. Ну а чим живе, зокрема сьогодні, Кременчуцька громада, вже готові розповісти вам наші журналісти. Ми в ефірі по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах Телеграм, Інстаграм, Фейсбук та на Ютубі. Обов'язково підписуйтесь, аби завжди бути в курсі всіх актуальних новин. Тримаємо стрій і слава Україні!
У Кременчуці відбулося засідання комісії з питань найменування об'єктів топонімії. Серед головних питань – братські могили. За словами голови комісії та секретаря міськради Юрія Гриценка, таких могил, які знаходяться не на кладовищах, а в публічному просторі, більш ніж достатньо. Через те, що написи на них російською, комісія дала доручення визначити всі такі могили у публічному просторі та перекласти назви з російської на українську. Окрім того, на комісії було проголосовано за створення нового скверу у Кременчуці. Один з кременчуцьких активістів запропонував назвати зелену зону в кінці Молодіжного сквером Люблінським. Голова комісії Юрій Гриценко зауважив, що ця зелена зона ще не має статусу скверу, але її площа дозволяє надати їй такий статус. Балансоутримувачем скверу буде ка пе «Благоустрій Кременчука». Відповідне рішення мають затвердити на сесії міськради. тринадцятого вересня виконавчий комітет Кременчуцької міськради вкотре підписав договір на постачання п'ятнадцяти ноутбуків на загальну суму дев'ятсот сорок п'ять тисяч гривень. Відповідну інформацію оприлюднено на сайті державних закупівель «Прозоро». Вартість одного ноутбука – шістдесят три тисячі гривень. Ринкова ціна таких ноутбуків коштує п'ятдесят сім тисяч гривень. Тобто переплата на одному ноутбуці становить шість тисяч гривень. Що казати про всю партію, за п'ятнадцять ноутбуків було переплачено близько дев'яноста тисяч гривень.
Як нещодавно стало відомо, з двадцять другого вересня очільник Кременчуцького районного Т Ц К та С П Роман Сушко демобілізується зі своєї посади. Пан Роман не лише керував підрозділом, а й є учасником АТО. У відставку йде за станом здоров'я. Замість нього посаду почне обіймати його заступник, підполковник Мирослав Волков, теж учасник АТО та вихованець Володимира Полякова. Патова ситуація у мешканця Нової Галещини, інваліда другої групи пана Василя. За словами його друга та фактичного опікуна Івана Гнойового, чоловік цілий рік пролежав у спеціалізованому медзакладі, а як вийшов звідти, раптово виявив, що всі його картки чомусь заблоковані. Окрім того, звідкись є борги. Хоч юридично між паном Іваном та потерпілим нема ніякої угоди про опікунство, Іван Гнойовий зазначає, просто не може пройти осторонь кричущої ситуації.
Он мне объясняет, что в свое время, где-то пятнадцатый, шестнадцатый, приблизительно семнадцатый год, э, у него был, был штраф, он был водителем, э, там четыреста двадцать пять, потом еще какие-то. Короче, у него какая-то там сумма две, две, две с половиной, приблизительно две с половиной.
Але навіть звернувшись до виконавчої служби Горішніх Плавнів, до яких нині належить Нова Галещина, розповідає пан Іван, бажаного результату все рівно не отримав.
Перед этим мы попали к деловоду, не знаю, зовут ее Люда, она отнеслась по-людски, она говорит: не надо вам сюда кататься, вы мне вышлите на Вайбер, я вам дам зразок, ви, е, що ви должны, що ви должны там переслати нам і так далі, подобне, щоб відкрили йому е, рахунок. І ми це зробили. Жінка з Вайбера це зробила. Проходить неділя, проходить дві, мовчок не те саме. Потім дзвонить мужський, чоловічий голос і каже, що ви хто? Я називаю, хто я, що Іван Григорович, що я безпокоюсь про нього, у нього отака ситуація сімейна, ніхто відказались, тільки ми і так далі подобне. І говорю, ми просимо, пожалуйста, тому що він говорить, це діло давно вже в архіві, вам краще заплатити цю суму і так далі, і це все буде швидше і так далі подобне. Я говорю, я сам пенсіонер, він пенсіонер, ми, я не можу, ми і так йому допомагаємо і так далі. Так а що ви від нас хочете? Я говорю, я ж не обращаюся, щоб ви мені як-то левыми или правым путями это помогли. Я хочу, щоб все було по закону. Говорит, я вам, а я вам і кажу по закону.
За словами пана Гнойового, після невдалої спроби поговорити по телефону, він вирішив приїхати і наживо поспілкуватися з представниками виконавчої служби.
Он смотрит в монитор, не слушая меня. А що ви хотіли? А в мене дитина в шість років, якщо вона хоче їсти, так я ж йду десь заробляю. Хай заплатить. Так. Я говорю, ви мене, наверное, не слышите. Человек инвалид второй группы.
Целый год лежал в больнице. Мы его выходили более-менее за это, отгодували. Сейчас нужно открыть ему, он же ж не против заплатить, у него есть с чего заплатить вот эти три с половиной месяца, там что-то ж какая-то сумма набежала. Тем более положено, я говорю, был у юриста, у меня есть бумага, что там у месяц э, два оклада тринадцать четыреста или тринадцать восемьсот. Короче, они отфутболят и так далее подобное.
Чоловік наголошує, двадцять першого вересня йому знову подзвонили з виконавчої служби.
Продолжается это все минут тридцать и так далее подобное. А потом говорит, це ж ви були у начальника, це я вспомнив, це ви заскидано. Я говорю, так а я ж, ну, я ж вже ж на- у началі сказав. О, і так далі подобне. Ми вам тоді відповіли і зараз. Жді, жді, ну, ждіть е, відповіді і так далі. Так немає її. Вона должна прийти на банк, вона куди-то, говорю, ми банк через день, я туди їздю, я там уже, уже не знаю, уже все меня знают.
У Кременчуці потерпілий колись працював і начебто оформлював пай, тому за хоч якоюсь інформацією пан Іван приїхав сюди, щоб потрапити до того ж нотаріуса, де був Василь Іванович кілька років тому.
Он не платежеспособный такой, чтобы адвок- адвоката нанимать и так далее подобное. Я уже был и в громаде, я был в сельсовете, и все за, говорит, говорите, какие бумаги подписать, мы будем подписать. Тем более он ведет себя прилично, ну это не то, он не буйный, не, ну вот такая ситуация. Во-первых, он все время на таблетках, во-вторых, каждый день я ему два-три раза к нему приезжаю, потому что от меня где-то приблизительно километр-полтора. Я приезжаю это самое, с одним только вопросом, у него глаза такие, он говорит, я повешусь. Я говорю, Вася, говорю, Василий Иванович, ну ты что, ну, ну куда мы погано, может, дай Бог, доведем до ума. Одно, я повешусь, я никому не нужен, что это такое и так далее подобное. Это крик души.
Що ж, вбачаючи всю безвихідь ситуації, ми теж вирішили зателефонувати до виконавчої служби Горішніх Плавнів. Проте результатом кількох дзвінків стало одне й те саме – одні лише гудки. Хоч до нотаріуса Іван Гнойовий так і не потрапив, бо мав деякі обмеження в часі, чоловік запевняє, все одно доведе справу до ладу, куди б для цього не довелось звертатись, то доб'ється того, аби інваліду другої групи таки розблокували його рахунки. Мовляв, це неприпустима ситуація у двадцять першому столітті, та ще й у воюючій країні.
двадцять перше вересня дві тисячі двадцять третього року і сьогодні гонг миру у Кременчуці мовчить. Востаннє його дзвін лунав у парку миру три роки тому. Тоді свідком цього дійства став надзвичайний і повноважний посол Республіки Індонезія в Україні.
Весь цивілізований світ двадцять першого вересня дослухається до заклику ООН скласти зброю і припинити воєнні дії, або ж відзначити Міжнародний день миру проведенням освітніх і громадських, суспільних інформаційних акцій. Для когось мир – це буденність, а для українців – це мрія. У дві тисячі двадцятому році Гонг миру відзначив свій десятирічний ювілей з дня встановлення. Це міжнародний проєкт Індонезії, дарунок нашому героїчному місту. Гонги миру зазвичай встановлюють у столицях країн світу. Кременчук – це унікальний виняток. До Дня міста стоп'ятдесятикілограмовий пам'ятний знак реставрували.
Где-то два месяца реставрировали его. Вот. Полностью его разобрали, потом покрасили и заново наклеили все флаги, убрали только российские. Вот. А так и полностью э, реставрация его была, ремонт, покраска, крышу делали, то есть полностью реставрировали. Вот. То есть с момента его закладки, ну, это второй ремонт. И гонг э, устанавливается один в стране. Вот. Обычно в столице. Ну, решили установить в Кременчуге.
За переказами, коли б'ють у гонг, прокидаються духи миру. Для цієї, здавалося б, нескладної місії є спеціально навчена людина.
Внутри есть специальная колотушка. У нас есть э, специальный человек, э, он у нас в парке. Он обычно, когда какие-то делегации, он это все это рассказывает. И он уже лет десять здесь работает. И если какие-то делегации, он это рассказывает и подготовлен к этому.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, жоден із днів в Україні не був мирним. Але мир обов'язково повернеться, не мають сумнівів кременчужани і гості міста.
Ми бажаємо мирного неба, повернення захисників,
Воз'єднання родин,
воз'єднання родин та благополуччя для всіх нас.
щоб ніколи більше не повторювався цей жах.
Так.
Мы живем на улице Миру и всем бажаємо миру. Хотя мы э, приехали в Кременчуг и живем уже в Кременчуге полтора года. Я всем бажаю мира, не только Харькову и всем, всей Украине, чтобы мы вернулись к мирной жизни. Вот что самое главное.
Хотелось бы, чтобы мир был, не было войны, потому что идет уже война несправедливая и долго. Хотелось бы, чтобы это все закончилось. И то, что нам подарили, чтобы это символизировало мир, как-то это все помогло нам, Украине.